Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. Спасибі, що ставите лайки, залишаєте коментарі, підписуєтесь. Підпишіться на YouTube канал мого гостя, пана Сергія Ягодзінського. Не забувайте підписуватись на його TikTok канал, до речі, мільйонник, хто раптом користується, переглядає, підписуйтесь. Ми посилання закинемо в опис під цим відео. А я представлю свого гостя, пан Сергій Ягодзінський зі мною, проректор університету, доктор наук, професор. Пане Сергію, радий вас бачити. Добрий день.
Навзаєм, доброго дня.
Дякую величезне, що ви з нами. Виходить так, що оголошується так зване енергетичне перемир'я, але між тим сьогодні, 31 січня, у нас тотальний блекаут по всій країні, тому що все раптом перестає працювати. От у мене там досі немає води, наприклад, тепла, світла немає, це просто від станції, так? Ну і так далі. Тобто не лише у мене, у всіх. Я там не кажу про окремі райони, наприклад, Києва, такі як Троєщина, я не кажу там про інші міста, наприклад, хоча в Києві, в Київській області ситуація не гірша. Навіть дійшло до того, що там іноземні видання пишуть, Le Monde пише, що на межі краху, там, і так далі, і тому подібне. І от я намагаюся весь цей час з'ясувати, що відбулося, тому що спочатку пишуть про те, що росіяни атакували кібератакою. Потім це нібито спростовується. Потім пишуть про перевантаження системи. І, ну, хаос. Молдова без світла, Кишинев без світла, частина країни Молдовської Республіки без світла також. Блекаут. Ну і зрештою технічна якась історія. Пишуть про технічну якусь штуку. Так чи інакше, це все одно величезний показник, чи не так?
Абсолютно. Я не до кінця ще зрозумів, ну, власне, як і наші громадяни, що є першопричиною. Але бачу по коментарям, ну, по-перше, важливий момент, ми в цій ситуації дійсно не звинувачуємо російську сторону і намагаємося знайти реальну проблему, хоча Росія опосередковано до цього, звісно, причетна. Тому що енергосистема України настільки зруйнована, що вона не може виступати демпфером для європейської системи енергетики. По-друге, хотів би одразу сказати громадянам України, щоб вони не шукали тут зради-зрадоньки, бо багато людей пишуть, а от подивіться, ми, виявляється, підключені до європейської енергосистеми, і зникло там світло, потім обвалилося й в нас, і виходить так, що ми якби туди продаємо. Це природня робота енергосистем. Звісно, що є зловживання на ринку енергетики. Ми чули такі різні плітки, що нібито там хтось продав дуже багато чого перед підвищенням вартості. Але ми також повинні розуміти, що в умовах такої атаки, яку Україна відчуває на собі вже протягом останніх 3-4 тижнів, Енергосистема України не може не бути зав'язаною на європейських споживачів. А коли енергетика зав'язана, то це системи як судини у людини, тобто ви можете переключити потоки, але зрозуміло, що від цього страждає весь організм, навіть якщо якась система в даному випадку зовнішня відносно нас нібито, але вона не зовсім зовнішня, тому що енергетика зав'язана. І європейці здорово нам допомагають, звісно, не безкоштовно. Тому знімаємо деякі уявлення, ну, як ми це часто панікуємо, що нас знову обманули. Я думаю, що проблема тут не в нас, проблема на боці європейських компаній, але ми, як країна суттєво вражена, не змогли демпфірувати цей суттєвий процес і цю аварію технологічного характеру, яка сталася, я підозрюю, що не в нас. Ну і останнє повідомлення Шмигаля говорило про те, що дійсно це більше все ж таки Молдова і Румунія.
Пане Сергію, а енергетичне перемир'я, про яке ми говоримо, я не можу навіть уявити, що було б, якби вони обстрілювали в цей час, коли у нас все вимкнено. Просто я не можу реально уявити. Що це за перемир'я таке, яке діє, я так розумію, до завтрашнього дня, до першого числа?
Ну, мало того, що воно діє до завтрашнього, там, до речі, вчора якась така історія, я не встиг з нею детально ознайомитись, різні люди почали Зеленського ще вкручувати, що він там щось сказав, та не так, а тепер, ну, якась така абсолютно дивна історія. Я думаю, що Дональду Трампу доведеться сьогодні зробити ще кілька дзвінків. Можливо, все ж таки енергетичне перемир'я вдасться продовжити, пролонгувати. Ми бачимо, що домовлятись можна, не стріляти по енергосистемам можна, але є тут дуже багато але. Домовились про енергетичне перемир'я, але ніхто не домовився про те, щоб не вбивати людей на залізничних станціях. Домовились про, нібито вибачились за людей, які загинули, але при цьому, можливо, докладають зусиль до кібератак на об'єкти. Це теж можливо, ми не будемо це заперечувати. Тому все ж таки цей градус недовіри високий, і <clears throat> енергетичне перемир'я, мені здається, Дональд Трамп лише спробував, ну, такий лакмусовий папірець, чи можливо взагалі домовлятися сторонам. Є ефект, є домовленості, і потрібно рухатись в цьому напрямку.
Ще одне технічне питання, і далі якраз до домовленостей підемо. Як ви вважаєте, чи не, ну, зрозуміло, з ким ми маємо справу? Ми знаємо, хто така Росія, ми її там вивчили вже давним-давно. Просто історія в тому, що вони дуже хитро вчинили. Для того, аби обстріляти Україну, їм треба тиждень-два, як кажуть військові експерти, зарядитися, перезарядитися, там, підвести і так далі, і тому подібне. Вони не можуть щодня нас обстрілювати, це факт. І ми це знаємо, виходячи з того, що в яких реаліях ми живемо. І вони кажуть: дивись, Дональде, ти до нас звертаєшся з такою пропозицією, ми окнемо, ми тебе просто обожаємо, ти наш друг, товариш. Жест доброй воли, мы пойдем на него, в общем, без проблем. Да, нам это тяжело, мы воюем, но мы на ты лучший, мы пойдем на эту всю историю. При цьому вони йдуть на декілька днів, щоб якраз перезарядитися, а потім знову бахнути. Ну, просто питання в тому, американці це розуміють чи ні? От що цікаво. Чи їм вигідно, пане Сергію?
Розумію?
Трампу вигідно вийти і сказати: дивіться, в мене друг Путін, все рухається класно, саме тому ми так зробили, дивіться, вони мене послухали, значить, в мене є прогрес, до мене дослуховуються.
Згоден. З цим аргументом важко сперечатися. Звісно, що важко. Але це дуже небезпечний аргумент. Небезпечний в тому плані, що ми так ніколи не завершимо війну, бо він пролонгується далі. Якщо його екстраполювати, можна сказати наступним чином, що і війну ми якби завершувати не потрібно, тому що ворог накопичить сили. Пам'ятаєте оця історія, що Росія накопичить і знову повернеться, що ця війна потім для наших там дітей. Ну, воно так, звісно, що оце перемир'я, я б його назвав перемир'ям імені маленького принца. Пам'ятаєте, як Сент-Екзюпері писав про те, що принц, він там командує і дає команди тоді, коли дійсно сонце встає. Сонце вставає, сонце встає. І тут дійсно, дійсно може бути так, що Росія погоджується, тому що вона знає, що все одно буде обстріл, і вони готуються до цього. І чому б не погодитись? Без проблем. Але ми повинні працювати в цьому напрямі в будь-якому випадку, бо таким чином ми можемо просто заперечити саму ідею переговорів і саму ідею завершення війни. Потрібно йти на це, потрібно. І все ж таки я от до своєї ідеї повертаюсь постійно і намагаюсь просунути. Потрібно інколи оголошувати перемир'я в односторонньому порядку. Це теж дуже важливо. Це теж важливі кроки, які демонструють нашу готовність до миру.
Умовно, щоб ми оголосили перемир'я, сказали американцям: дивіться, ми готові настільки, що ми не стріляємо, але це стосується припинення вогню в якому форматі? Ми не наступаємо, ми не обороняємось, ми не стріляємо, ми там не б'ємо по танкерам.
Не стосується лінії бойового зіткнення. Лінії бойового зіткнення, звісно, не стосується. Дальні удари по їх містам, тому що вони ж теж це перетворюють на гарні картинки і відправляють в Сполучені Штати Америки. І той же самий Білгород, там і Курщина вся. Вони показують і жінок, і дітей, які теж стають жертвами цієї страшної війни. Показують міста, які теж уражені, і теж без світла. Вони все це чудово, чудово перекидають до Дональда Трампа, і Дональд Трамп потім виходить і говорить, що да, вони воюють, я з цим нічого не можу зробити. Тому вийти і сказати, що так, ми не стріляємо, і все те, що показують росіяни, це створена у них пропаганда. Вони ж нам там постійно за Бучу розповідають, що то все, що там, Голлівуд чи що, ну, маячня така. Ну от в даному випадку, якщо ми оголосимо і будемо притримуватись перемир'я, то тоді буде видно, хто за мир, а хто проти.
Пане Сергію, сьогодні 31, завтра перше у нас виходить. І якраз завтра, 1 лютого, мають відбутися, чи мали би відбутися переговори. І знову ж таки, не зрозуміло, в Абу-Дабі, і не зрозуміло, в якому форматі, тому що перші два раунди були за участю Україна, США, Росія. Потім Рубіо, здається, сказав про те, що Віткофа і Кушнера не буде першого числа, а потім нібито і спростували цю інформацію, а потім Зеленський виходить і каже, ну ми вже не знаємо, тому що ми розраховували, що буде першого числа, а зараз поки що не знаємо, готуємось на перше. Питання, чому виникають такі труднощі, чи відбудеться цей раунд переговорів, і що нам варто очікувати? Нібито після минулих раундів всі були задоволені, скажімо так. Це говорить про прогрес. Що буде третього разу от завтра?
Я думаю, що всі ці історії з зсувом дат і тим, що не зрозуміло, який буде формат, воно якраз і викликано причиною є формат. Ми чули про те, що переговори можуть бути сам на сам, і особисто на мене це хороший формат переговорів, адже сторони розуміють одне одного, сторони говорять однією мовою, а сторони мають давні стосунки одне з одним. Не будемо приховувати, серед українців є дуже багато людей, які і працювали в Російській Федерації, і знають гарно Російську Федерацію. І тому, в принципі, переговори один на один, вони можуть бути більш ефективніші, ніж переговори через Дональда Трампа, який інколи не до кінця розуміє сутність, це не потрібно приховувати, не до кінця розуміє сутність цієї війни. А власне, він сам вдавався до критики навіть своїх помічників, своїх спецпредставників, а після проведених переговорів і після того, що це нічого не давало. Тому вихід на прямі переговори надзвичайно важливий. Але якщо йдеться про прямі переговори, тоді багато технологічних питань.
Хто це буде, які склади делегацій, про що будуть говорити, який буде контекст домовленостей, які будуть напрацьовані рішення, чи буде продовжено сьогодні в 00 1 лютого перемир'я, бо якщо в годину ночі полетять проти України ракети на енергосистему, зрозуміло, що переговори сам на сам – це вже така собі історія. Що ж ми робимо тоді і для чого ми це робимо? Тому, якщо це будуть переговори сам на сам 1, 2, 10 лютого, це прекрасно, реально, і українській стороні потрібно бути сміливішими в прямому контакті з росіянами. Ви знаєте, я вже цю думку висловлював, але якби я міг, то можливо, певний склад делегації разом з Україною, представники Сполучених Штатів Америки і представники Європи можна було б поїхати навіть в Москву.
Пане Сергію, Буданов козир в цих переговорах чи занадто перебільшують? Можливо, це від нього замовлення в медіа. Ну, я не знаю. А можливо, ні. Ну, Sky News навряд чи ти можеш занести туди. Хоча всі можна, але, ну, Sky пише про те, що Буданов козир в переговорах. І якщо там поглянути на їхню аргументацію, де в чому можна погодитись, да? Американці поважають от за це і за це, росіяни дивляться як на рівного, тому що він показав силу і так далі. То це козир чи перебільшує зараз, чи медійний, знаєте, такий образ. У нас був Валерій Федорович Залужний. Ну, всі ми знаємо, всі ми йому дякуємо і так далі. Але, ну, підняли до небес з усією повагою. Настільки медійно підняли, ну, що вже там чесно. Потім розчарування пішло, да, вже ухилянт якийсь там, почали говорити, що втік за кордон і так далі. Ну, щоб там не зачаровуватись, треба, напевно, вірніше, не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. З Будановим така сама історія, такого самого зараз будують медійно, чи ні, чи це практична штука?
Ну, я не знаю, чи Буданов козир, але я точно знаю, що Буданов не тормоз. От це дуже важливо. А Буданов займає дуже, дуже правильну позицію відносно українського суспільства. От ви зверніть увагу, він не підіймається надто медійно, він не стимулює цю медійність, він не намагається в неї вкластися, як це робив і Валерій Федорович, на моє припущення. Почали рейтинги йому якісь будувати і так далі. Українці надто швидко реагують на фальш і надто швидко опускають з небес, якщо ти там опинився якимось випадковим чином. Буданов цього не робить. Разом із тим, на додачу до цього, я помітив ще один момент. От ви помітили, Юрій, що у нас немає анекдотів. От раніше були анекдоти.
Ви молодший мене, але ви повинні пам'ятати, що люди розповідали одне одному смішні оці історії. Сьогодні анекдот як жанр випав. Тобто раніше там були анекдоти там про генсеків, були анекдоти про Кучму, були анекдоти про Кравчука, про Ющенка ще жартували, а потім десь зникло. А вчора, як не дивно, ну тобто, от ви не знайдете анекдота про Зеленського. Ну також смішного було. Ну, щоб не плакати хотілося, а анекдота смішного про Зеленського. Ну, спробуйте його знайти. Ну, немає. Якийсь злий жарт може бути, хейт може бути, там, про скумбрію за 8 гривень, ну це ж за святе діло. Там. Понападать там на Тіну Кароль, там, теж, ну це святе діло. А от анекдота немає. Так а вчора я в інтернеті побачив анекдот про Буданова. Значить, суть анекдота така. На переговорах один із росіян сказав, що питання територій обговорюватися не буде і Росія не вийде з територій. На що Буданов підняв очі, перепитав прізвище того, з ким він спілкується, записав це прізвище в себе на листочку. Після цього питання територій більше не підіймалося. Тобто, <laughs> розумієте, от Буданову дають отаку позитивну конотацію в українському суспільстві, і сприйняття через сміх, воно дійсно сьогодні гарно допомагає українській переговорній позиції. І я думаю, що це також позитивно впливає і на сприйняття росіянами Буданова. Знову таки не будемо приховувати, що ці люди, вони знають Російську Федерацію, у них там знайомі, у них там родичі, вони там бували, і тому їм є про що говорити. І в цілому, ну, Буданова, звісно, не можна відправляти в Москву, бо він надто багато знає, але якусь делегацію від України можна було б відправити. Наприклад, Сибігу. Можна було б Сибігу, от я б відправив, хай би поїхав разом з американцями. Путін же хоче, щоб ми приїхали туди. Ну, звісно, що Зеленського не відправлять, бо надто багато людина знає, і якщо його там арештують, то я боюсь, що це нанесе непоправну абсолютно шкоду українській обороні. А ось Сибіга може і поїхати. Тому в мене є позитивний настрій на ці переговори. Головне, щоб була установка на зупинку війни.
Дмитрієв в Майамі. До речі, сьогодні 31 число, наскільки ми розуміємо. Контакти з американцями. Чому він туди полетів? І чи будуть американці на переговорах в Абу-Дабі? Чи може ця зустріч змінити ось ці розклади? Чи полетять вони?
Все може бути. Я бачу сьогодні установку Дональда Трампа до виштовхування Росії і України на персональні переговори. Ну, тут є кілька моментів. Перше, це те, що Дональд Трамп сьогодні відчуває, він знає, що Сполучені Штати Америки нанесли доволі суттєвий удар Російській Федерації. Це пов'язано із Венесуелою, пов'язано з танкерами, ну, багато нюансів. І Російська Федерація при цьому От зверніть увагу, Російська Федерація поводить себе доволі стримано. Як не дивно, але доволі стримано. Путін все одно намагається позиціонувати себе як представник країни з європейським таким, ну, вектором розвитку, незважаючи на те, що вони дистанціюються від Заходу, від Європейського Союзу, від НАТО, роблять вигляд, що вони НАТО дуже бояться. Це теж дуже смішна історія. Тобто ми НАТО боїмося, що НАТО до нас наближається, але ми не боїмося з НАТО воювати. Типу, хочуть, а ми можемо повторити. Ну як це вообще? Ну, блін, ну, ребята. <laughs> Ну, да. Так ось,
Це просто це все розбиває, от реально, цей аргумент розбиває все.
це все розбиває. Так, можете повторити, ну, а чого ви боїтесь?
Хорошо, да.
Ну, блін, ну це от у мене Саня кіт. От уявіть собі, до нього миша підповзає, він каже, ти до мене підповзай, я тебе боюсь. Ну ти до мене <laughs> Ну буде непогано. Так до те ж сама миша повзе. Ну якщо ти не боїшся, до тебе повзуть, то от до тебе прийдуть, ти тільки махнеш рукою і даш в рило. Що ти боїшся? Не бійся, навпаки, тобі, ну, ти одразу тут. Ну ладно, то така історія. І Трамп чудово розуміє, що для нього все ж таки от прямі переговори сьогодні, вони, ну, потрібно дистанціюватися. Що роблять представники Російської Федерації? Можливо, є певні консультації, можливо, вони щось виторговують. І скоріше за все виторговують. Дональд Трамп сьогодні має настільки багато козирів проти Російської Федерації, що може певним чином допомогти Україні. Отакими непублічними речами. Ми про них не дізнаємось, скоріш за все, ніколи. А скоріш за все, щось буде відбуватися в світі, що змусить багатьох людей кричати, який Трамп, ну, на літеру П, який він поганий, я маю на увазі, і от подивіться, він зрадив Україну. Ми будемо бачити якісь послаблення Російської Федерації, але це будуть ті домовленості, які будуть витягувати Україну з цієї війни. Це буде так, і ми, от я чому постійно кажу, ми повинні мати основну установку. Ми за мир, ми хочемо зупинки війни. Якщо так, то все, що буде відбуватися, все це потрібно сприймати не за чисту монету.
Сибіга перший вийшов і сказав про те, що Зеленський готовий до прямих переговорів з Путіним. Після цього вийшов Пєсков і Ушаков, які сказали: ну, якщо ви готові, давайте приїздіть сюди в Москву, забезпечимо умови, попрацюєте і так далі. Потім вийшов Зеленський, сказав про те, що, слухайте, ну це ж не призведе ні до чого, ви ж самі це розумієте. Якщо хочете так, приїздіть в Київ. Ця історія повторюється, тому що подібне було там 2 чи 3 місяці тому, якщо мені не зраджує пам'ять. Ви в Київ, ми в Москву, ні, давайте ви, ну і так далі. Зрозуміло, що ніхто нікуди не поїде. Питання в тому, навіщо цю історію піднімати?
Даремно, даремно, дуже даремно.
Чи поїдуть?
Та ви знаєте, я повторюю, я б відправив би делегацію в Російську Федерацію. От взять на слабо росіян було б ну просто кайфово. А звісно, що Зеленський поїхати не може. В силу того, що він володіє державними секретами. Якщо його там закриють і зможуть витягнути з нього дуже багато чого, ну це катастрофа буде. Буданов не може, там інші люди, там умовно, Малюк не може. А от Давіда Арахамію, в принципі, можна відправити. Сибігу можна відправити. Там іще кого там, Гошу, який в Міністерстві закордонних справ, хто він там, можна відправити Георгія. Ну, в принципі, є люди, які могли б поїхати. А потім повернутися і сказати, а тепер ми очікуємо делегацію Російської Федерації в Києві. Зокрема, якраз би провели клінінг у себе в посольстві, бо там давно вже все позаростало, треба дерева повирубувати, пилячку протерти, ну і інше таке. Тому це був би сильний крок, і Україна могла б все ж таки поїхати. Можна було б квіти покласти на Червоній площі до Київ, місто-герой, показати всьому світові, що ми приїхали туди покласти. Можна було б покласти квіти до могили невідомого солдата, де лежить, можливо, навіть українець. Багато що можна було б зробити символічного і гордо звідти поїхати. Але ми розуміємо, що, напевне, цього не буде. Хоча це було б гарно, красиво.
У нас є два питання, які, я так розумію, відділяють нас від перемир'я. Про це сказав президент не так давно. Питання території, питання Запорізької атомної електростанції. Чи бачите ви перспективу зарушення в цих питаннях? Тому що Зеленський сказав після другого раунду переговорів, що ми не віддамо Донбас, частину Донбасу і території. Треба шукати компроміси. Тому перше питання, якими можуть бути компроміси і чи підуть на них росіяни? І друге питання з приводу Запорізької атомної електростанції. Тут все зрозуміло, вона під контролем і є деякі формати пропозиції. Або на трьох, або на двох. От Путін, наприклад, якщо вірити політику, каже про те, що ми могли б з Україною, вже без Сполучених Штатів Америки, з Україною на двох, там, типу, управляти нею і так далі. Що думаєте?
Я передбачав, що Запорізька атомна електростанція повернеться під повний контроль України. Але в силу різних причин, можливо, формат сумісного володіння Запорізькою атомною електростанцією до деякої міри на певний час був би кращим, ніж одноосібне володіння. По-перше, одноосібне володіння – це завжди елемент загрози. Ви чудово розумієте, що Запорізька атомна електростанція в зоні прямих бойових дій, прямих артилерійських обстрілів. І, ну, якщо ми отримаємо Запорізьку атомну електростанцію, ми отримаємо всі ризики, пов'язані з нею, з її обслуговуванням, а також з її захистом. Ну, все на нас. І ще є одне: якщо, не дай Бог, щось там станеться, а воно може статись, тому що Запорізька атомна електростанція залишилась без водосховища, і це теж велика-велика проблема. Якщо там, не дай Бог, щось станеться, росіяни тут же миттєво звинуватять Україну. Навіть якщо там станеться щось з вини росіян, все одно покотиться до нас. Навіть якщо там станеться без нас, то ми будемо звинувачувати Російську Федерацію, якщо навіть з нашої вини. Тому таке сумісне патрулювання під наглядом МАГАТЕ, а це не буде без МАГАТЕ. Ви бачили, як себе поводиться компанія, вони обіймаються і з росіянами, і з українцями, тому що вони розуміють, що атом – це страшна історія. Тут потрібно бути космополітом. Ну, а що стосується територій, тут Володимиру Олександровичу потрібно знайти можливість, знайти, можливо, людину, яка б від імені держави пояснила, в чому прикол, ось в чому сутність, в чому, ну, я називаю ті слова, які використовують українці в коментарях, звісно, що під анонімними. І прикол, і в чому сутність, і чому не здати, і чому ми гинемо за цю територію, і там ніхто не живе, і чого вчепилися за цю територію, і так далі. Отак пишуть громадяни України. Треба вийти і пояснити значення цього шматка землі. Тому що пояснити середньозваженому українцю, чому 20% території окуповані, а ми все одно сидимо за столом переговорів і при цьому говоримо за 1,5% від окупованої території, як за просто от неможливу точку прийняття мирних угод, важко. Потрібно пояснити, в чому стратегічне значення цієї території, в чому. Я зустрічав різні пояснення від військових, зокрема. Вони кажуть, що одні, вони діляться на дві категорії військові. Одні кажуть, що це плацдарм, з якого росіяни можуть наступати одразу в три області, і ми це по мапі бачимо, в принципі. Інші говорять, що це бред і маячня, ніякі там це ні, тому що оцю землю можна, в принципі, взяти з флангів і нічого там такого немає. Ну, я вибачаюсь, але ми з вами дорослі люди і розуміємо, якби це було можливо і легко, росіяни вже б давно це зробили. Але щось є в цій території ключове і важливе. Наприклад, Зеленський підписує відхід військ при умові, наприклад, при умові, що росіяни не заходять туди. А це якась сіра зона під патрулюванням об'єднаної коаліції там, Збройних сил країн-членів НАТО, наприклад, або ще кого-небудь.
Припустимо. Тобто ми перебудовуємося на укриття, які, я так підозрюю, підготовлені для наших збройних сил, а потім зриваються переговори. Ну, припустимо, росіяни займають цей плацдарм і починають наступ в трьох напрямках. Хто за це буде відповідати? От яке питання. Воно вкрай важливе. Тобто, чому сьогодні Зеленський настільки наполегливо говорить про цю землю? Сьогодні от риторика дійшла до того, що українці схильні звинувачувати не стільки Путіна, от зверніть увагу, якщо почитати різні коментарі на різних ресурсах, не скільки Путіна, скільки українську владу, яка нібито вчепилася в цю землю і звинувачення йдуть, що от подивіться, не хочуть просто миру. Ну це ж маніпуляція, ми ж повинні розуміти, що це до великої міри вже маніпуляція, яка стала можлива тому, що ніхто не пояснює, в чому цінність цієї території. І тут недостатній аргумент, що це наша земля, і росіяни її поки що не захопили. Цього недостатньо. Потрібно пояснити стратегічне значення ось цієї частини, яку ми контролюємо на Донбасі. До речі, це та частина, яка росіянами так і не пройдена, починаючи з 2014 року. І військові говорять, що там реально пройти це все майже неможливо. І це пояснювати потрібно, що, ребята, ми можемо. Ну, Путіну вірити важко. Ви подивіться на... От українці вчора. Ну що, де там ваше енергетичне перемир'я? Подивіться, там бахнули, там бахнули. Тобто, з одного боку, Путіну ніхто не вірить, що він може вдатися до надійних домовленостей, а з іншого боку кажуть, давайте оцю територію віддамо і повіримо Путіну, що він не буде з неї наступати нікуди. Є суперечність, яку потрібно пояснювати людям, щоб люди розуміли, що ми не йдемо на цей крок, тому що, і далі пояснювати чому. Ну, або йти на цей крок. Іншого варіанту немає.
Хочу вам подякувати за цей ефір, пане Сергію. Спасибі величезне, що завжди для нас знаходите час. Бережіть себе і до зустрічі. Дякую.
До зустрічі. Дякую.